Міфи в Україні та світі, міфи та факти. Багато хто думає, що мережевий маркетинг – це развод, але факти говорять інакше. Глобальний ринок M L M оцінюється в двісті двадцять три плюс мільярди доларів. А такі компанії, відомі як по всьому світі, там Amway, Herbalife, Avon, входять у топ-список світових корпорацій. Успішні підприємці, такі як Річард Бренсон або Дональд Трамп, також пробували свої сили в цій сфері. M L M в Україні і хто ж на вершині? Серед лідерів компанія Amway, це представництво компанії американської в Україні. Choice Ukraine – це українська виробнича компанія з екологічними брендами, що розвиває Impact Networking Hub, тобто навчання новій професії M L M-підприємець. І Dandelion M L M-компанія також вона є американською, і також вона з фокусом на здоров'я та довголіття. Але що я хочу зазначити? Що коли ми обираємо компанію, де працювати, то дуже корисно і класно дізнатися її історію, дізнатися її філософію, дізнатися її маркетинг-план, дізнатися умови логістики, дізнатися умови співпраці, дізнатися від партнерів цієї компанії їхні враження. І ще один важливий крок. Треба спробувати обов'язково продукцію тієї компанії, з якою ви плануєте співпрацювати. Я для себе обрала компанію для співпраці, тому що тут е, я розібралась трошечки вже з маркетинг-планом, не повністю, але я впевнена, що цей маркетинг-план зараз е, ідеальний для розвитку. Ще я знаю, що тут налагоджена логістика, тобто мені не потрібно кожному клієнту бігати, відправляти на пошту самостійно посилки, я це формую все через склади, які відправляють замість мене. Потім продукція дуже якісна і по складам, і по смакам. І я її використовую в своєму побуті щодня і дуже задоволена. Також я вже встигла познайомитися з цією продукцією своїх рідних і близьких, і вони також мені дякують за те, що вони знають вже цю компанію. Тож, хто ще думає і вагається, і хоче дізнатися більше саме про компанію Choice Ukraine, Ukraine, тож ласкаво прошу, пишіть в Дірект, я з задоволенням вам докладніше.